Усім привіт! Є серйозна тема для розмови. Почав достигати урожай і почали вилазити назовні всі наші огріхи в обробці. Не можу сказати, що ситуація плачевна, але могло б бути й краще. А найприкріший момент у всій цій історії – це те, що цю ситуацію допустила я сама, власними руками спровокувала. Є у мене надійна схема обробки, яка завжди дає чудовий результат. Бризкаю 4 рази за літо, а в цьому році зробила 3 обробки вчасно, а четверту полінувалася і не провела. Ось тепер і маю. Нагадаю, четверта обробка від плодових гнилей. Я зазвичай використовую препарат Свіч. Обставини склалися таким чином, що не було змоги якісно обробити грона. Ну, та думаю, і нічого страшного. Не можна сказати, що хвороби лютують на винограднику, агрофон в нормі. Ну і що бачу тепер? На кущах кеші почали з'являтися ось такі екземпляри. Небагато, але це ж тільки початок. Кеша – пізній виноград, йому ще висіти й висіти тут. Що можна зробити? Як виправити цю ситуацію? Варіант перший. Доробити четверту обробку. Свіч. 10 грам на 10 літрів води по гронах. Це для лікування і профілактики плодових гнилей, моніліозу, сірої гнилі та інших неприємних сюрпризів. Час очікування 20 днів. Для дуже пізнього винограду це може і не найгірший варіант. Їсти плоди можна буде на початку вересня. Якщо вас це влаштовує, то чому б і ні. А от що робити, якщо виноград середнього терміну дозрівання? Про ранній я вже не говорю. Був у нас ранній сорт Восторг, то його уже немає. З'їли. Він не встиг захворіти. До середнього у мене відноситься сорт Лора. Він пошкоджений, я б навіть сказала, що більше, ніж кеша. Він на підході, ще не дуже набрав цукристості, але все рівно ми його вже обкльовуємо потихеньку. Бачу другий варіант для нього – це Квадріс. Він більш оптимальний, як для мене. Його застосовують проти борошнистої роси, антракноза, бурої плямистості та гнилей при зберіганні. Це саме те, що нам і потрібно. Термін очікування, для нас це дуже важливо, від 5 до 14 днів. Ось тут я думаю, що частину шпалер я оброблю і буду очікувати стільки, скільки це буде можливо, а частину залишу необроблену, для того, щоб можна було використовувати для їжі. І в другому варіанті пробіжуся і механічним шляхом приберу зіпсовані ягоди. Що отримаємо? Ми не зможемо з'їсти весь урожай відразу, за один день. Перші грона на сонечку будуть готові вже через тиждень. І ми будемо їх зривати потихеньку. Доки дійдемо до другої частини шпалери, пройде той час очікування, який зазначений на упаковці. Хотілося б додати ще одне. Це не інструкція до дій, що так потрібно робити завжди. Це скоріше намагання викрутитись із ситуації, щоб і вівці цілі, і вовки не голодні. Не можна нехтувати схемами обробки. Все треба робити вчасно і перевіреними сертифікованими препаратами. Можна побризкати будь-чим або як-небудь, самі розумієте, це не дасть очікуваного результату. А тоді не зрозуміло, що робити, не то переробляти, не то залишити все як є. Гроші витрачені, сили, здоров'я, час золотий упущений, і все це намарно. Тому робіть усе правильно і вчасно. Нехай ваш виноград буде здоровим, а урожай тішить вас. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним для вас. А я прощаюся з вами. До зустрічі!